Дебати в українському парламенті можна буде знову дивитися наживо. Верховна Рада проголосувала за відновлення прямих трансляцій своїх засідань. Від цієї практики, нагадаю, відмовилися з початком повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки. І це не єдине рішення, ухвалене сьогодні народними депутатами. Власне, більше дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Вона стежила за засіданням і зараз із нами у прямому ефірі. Олено, вітаю. Тож чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Олександре. Сьогодні у Верховній Раді таки вирішилася така інтрига останніх кількох тижнів. Народні обранці проголосували за відновлення прямих трансляцій засідань парламенту і підтримали відповідну постанову більшість двісті шістдесят шість нардепів. І таким чином, в тому числі, а, до речі, прямі трансляції Верховної Ради буде транслювати телеканал «Рада». І зможуть побачити вже всі українці трансляції засідання Верховної Ради. І також, в тому числі, сьогодні скасували ембарго для представників медіа щодо публікацій. Заборона була публікувати будь-які матеріали до закінчень засідань пленарних. Але тепер вже ми, журналісти, зможемо працювати у Верховній Раді наживо і прямо з будівлі парламенту виходити в прямі ефіри і розповідати вам всі останні новини звідти. І також таким чином народні обранці от сьогодні наголосили, що це рішення дасть змогу от для українців більш прозоро висвітлювати роботу Верховної Ради і дати доступ усім громадянам до інформації. Давайте послухаємо.
Що стосується своєчасності цього рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і рекомендацією наших безпекових органів, і ситуації з воєнним станом. Можливо, це можна було зробити раніше. Як на мене, постанова виглядає неповно, без того, щоб допустити журналістів до кулуарів Верховної Ради, для того, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з народними депутатами для всебічного висвітлення роботи Верховної Ради. Тому що одна історія – це трансляції, це цілком офіційна історія, а з іншого боку це безпосереднє спілкування, інтерв'ю і інша журналістська робота.
Чи були дискусії? Були. Знову ж таки, завжди лунав аспект безпековий, але ну, він виглядає достатньо неаргументовано, зважаючи на те, що депутати транслюють в своїх соціальних мережах, не дотримуючись мораторію, власне, інформують. І ми тут мали яскравий приклад дискреції, коли, власне, депутатам нічого за це, а журналісти можуть бути позбавлені можливості бути присутним в кулуарах Верховної Ради. Тому я дуже вітаю таке рішення.
Пряма трансляція найімовірніше розпочнеться вже наступного пленарного засідання. Народні обранці наголосили, що є ще ряд технічних, суто технічних моментів, які вони до цього мають вирішити. І також сьогодні теж був такий важливий момент. Імовірно, що Верховна Рада може проголосувати законопроект, який поверне кримінальну відповідальність за С З Ч. І поки що проголосували народні обранці відповідний законопроект лише в першому читанні. Тим не менш, будемо дивитися, що буде далі. І от сказали також в комітеті з нацбезпеки, що це рішення продиктовано проханням самих військових, наших захисників, які просили про встановлення певної справедливості, тому що, на їхню думку, от хтось захищає батьківщину, воює, а хтось самовільно залишає частину.
Сьогодні парламент в першому читанні прийняв законопроект тринадцять двісті шістдесят, яким по факту припиняє, умовно кажучи, ті канікули, які дозволяли з тим, хто самовільно залишив частину. Тобто тепер буде, якщо у разі прийняття цього закону в другому читанні, то ті, хто самовільно будуть залишати частину, вже будуть підпадати остаточно під кримінальну відповідальність. Хочу звернути увагу, що в цьому законопроекті тринадцять двісті шістдесят в перехідних положеннях передбачено те, що той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо відповідно про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки його документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Це, в принципі, саме головне.
На даний момент у мене вся інформація. Дочекаємося наступного пленарного засідання. Думаю, що буде цікаво. Олександре.
Дякую, Олено. Олена Логінова розповіла нам про підсумки сьогоднішнього дня у парламенті.